Дреди. 17 років у збірній, два титули чемпіона Африки та участь у чотирьох чемпіонатах світу. Цей колишній футболіст Меца та Ліверпуля переміг Бразилію вже на посаді тренера на чемпіонаті світу 22 року.
Ага. Переміг Бразилію вже на посаді тренера на чемпіонаті світу 22-го року. У мене чомусь в голові і таке враження, що помилкова відповідь.
Вона правильна, не сумнівайся в собі.
<laughs> Я би не слухав, а людей грають проти тебе.
Дреди.
Ну, дреди, та дреди.
Ліверпуль дреди?
Так, дреди. Не так багато гравців. І так,
Ну, хай, ну це неправильно, скоріш за все, відповідь. Тому це буде взагалі, можливо, француз. І не впевнений, що він.
два титули чемпіона Африки.
Та чого француз? Чемпіон Африки.
Тобто в мене в голові, я, скоріш за все, ж назву зараз француза.
5, 4,
Так, а Рігобера не було ж в Ліверпулі?
3. Ваша відповідь.
Каже ні.
2.
Хай буде Джиммі Траоре.
Неправильна відповідь. Пане Сергію.
Сонг.
Рігобер Сонг, абсолютно правильно. Пан Василь майже назвав.
Чому? Ти ж.
Майже назвав, але чомусь вирішив, ні, назвемо когось іншого.
Не згадав його в Ліверпулі, да?
Це тиск. Да, я його не згадав в Ліверпулі.
Він там був чисто формально, він дуже мало там грав, да.
Ну, це мав бути, да. Я ось суто, це мене Ліверпуль збило тут більше навіть.
Це просто. Це людина дреди, типу.
Людина дреди, так.